Всім привіт! З вами Міша, і вже 9 серпня вийде новий мультсеріал по черепашкам ніндзя. Складно в це повірити, але зеленій четвірці в цьому році виповняється 40 років. Я вирішив розповісти вам історію створення цих братів, розібрати, як вони змінювалися з часом і які є тепер. Буде дуже цікаво. Беріть піцу, ну а я почну. Все починається з американських коміксистів Кевіна Істмена і Пітера Лейерда, які заснували свою власну студію коміксів «Міраж» у себе вдома. Колись в листопаді 1983-го вони по приколу малювали різне безглуздя, поки Істмен не намалював черепашку з нунчаками. Лейрд намалював свою версію, а потім ще чотирьох черепах ніндзя. Так у них зародилася ідея створити комікс про наших сьогоднішніх героїв. Самі автори не вважали ідею чимось геніальним. Вони хотіли створити чисто пародію на Дердевіла. І як же вони здивувалися, коли у травні 1984 року комікс став хітом. Міраж одразу почала розширятись, а самі автори, які планували випустити лише один випуск, почали малювати наступні. Черепашками зацікавилася компанія по виробництву іграшок Playmates Toys, які запропонували Пітеру і Кевіну запустити лінійку іграшок. От тільки була одна проблема. Купляють іграшки в основному діти, а комікси Міраж були більш дорослими. А тому, щоб продати дітям іграшки, запустили мультсеріал, який вийшов у 1987-му і був більш дитячим, через що його часто критикували Істмен і Лейрд. Не дивлячись на це, мультсеріал виходив протягом майже 10 років, а його популярність стала причиною виникнення другої лінійки коміксів Арчі, ігор, а також трилогії фільмів по панцирним ніндзя у 90-х. В 1996 році по черепашкам навіть аніме вийшло. Але далі поступово з закриттям мультсеріалу 1987-го зелені брати почали втрачати свою популярність, поки у 2003-му не вийшов новий мультсеріал. Цей мультик був зроблений спільно з Fox і вже Міраж, а тому мультсеріал був більш жорстокішим і запозичував багато що з коміксів Істмена і Лейрда. Так до черепах знову повернулась популярність, а деякі люди навіть кажуть, що мультсеріал 2003-го – це найкраще, що було по черепашкам. Мультсеріал виходив до 2009 року і мав 7 сезонів. У 2007-му в кінотеатрах вийшов 3D-мультфільм по панцирним ніндзя, який був доволі дивним і великої любові не мав. Але у 2009 році на честь 25-річчя черепах вийшов мультфільм «Черепашки назавжди», де об'єдналися панцирні ніндзя з мультсеріалу 80-х, з мультсеріалу 2003-го Із коміксів Міраж. Коротше, черепахи подорожували мультивсесвітом задовго до КВМ. Ну а ще в цьому ж році Лейрд продав права на черепах компанії Paramount. Медіагігант особливо не суєтився і вже у 2011-му почав тираж нової лінійки коміксів від IDW, які виходять і досі. Ну а у 2012-му на Nickelodeon почалась трансляція нового 3D-мультсеріалу, який виходив до 2017 року і мав 5 сезонів. До речі, це мій улюблений мультсеріал по черепашкам ніндзя. Також виходила дилогія фільмів у 2014 і у 2016 роках, які продюсував Майкл Бей, режисер «Трансформерів». Що ж, це пояснює дуже багато речей в цих фільмах. У 2018 році вийшов ще один мультсеріал «Еволюція черепашок ніндзя», де все вирішили максимально переосмислити, а тому більшість фанатів відреагувала на це негативно, а тому вже у 2020-му мульт був закритий. Точніше, не зовсім. У 2022-му на Netflix ще вийшла повнометражка, але на цьому начебто все. Також у 2023-му вийшов новий повнометражний мультфільм «Черепашки ніндзя. Погром мутантів», по якому і виходить мультсеріал в серпні. І я сподіваюся, що він нас не розчарує. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!